Тут справа не в тому, що ми покликали всіх родичів і всі тепер це, що ми весілля зробили. Тут справа в тому, що змінилося моє ставлення до себе і змінилося моє ставлення до неї. Я тепер під час сварки, конфлікту якогось, я тепер не збираю свій рюкзак і не їду кудись просто жити, тому що ми з тобою посварилися, ти мені ніхто, я пішов. У мене там Оксана мені 8 днів тому лайкала мої сторіс, я тепер до неї поїду. Ну, тобто нема такого. Ти розумієш, це дружина, я готовий йти вирішувати проблему, я готовий звертатися за допомогою, я готовий мінятися, я готовий щось робити, тому що це дружина, це сім'я. А коли співмешкання, всього цього нема. І тому важливий дисклеймер, важлива ремарка. Якщо ви як пара, ви щасливі, живете, співмешкаєте, не хочете весілля, не хочете, щоб Артем провів вам класний захід, маєте вольному воля, живіть собі, як ви хочете, у вас є від Бога свобода волі, ніхто в неї не втручається. Я говорю свій суб'єктивний взгляд з досвіду тих щасливих сімей, які я знаю. Я спостерігаю сотні різних кейсів. Дуже багато. Через мене проходять сотні різних сімей. Більшість з них, які приходять на консультації, це з певними проблемами, але я також спостерігаю щасливі випадки теж. Так от, я не знаю щасливих сімей, щасливих стосунків в співмешканні. Я їх не зустрічав. Там завжди є оце, типу, хто ми один одному, що, як це все. І тому, якщо ви хочете реально почати щасливі стосунки, це весілля. Ваша сім'я, ваші стосунки реально починаються після весілля.